Питання з благодійними батьківськими внесками в Олександрії на сьогодні так і не вирішене. Ні багатослівні заяви міської влади про те, що гроші з батьків не збиратимуть, ні відповідне рішення виконавчого комітету так і не принесли результату. Адже проблема вочевидь таки існує. Бо як інакше пояснити відмову представників міської ради дати обґрунтований коментар з цього питання? Витрачений робочий день на намагання отримати відповідь на просте запитання, яке хвилює батьків олександрійських школярів, чи збирають зараз у школах благодійні батьківські внески, залишилися марними. З цим запитанням ми звернулися до начальника управління освіти, молоді та спорту міської ради. Адже хто, як не вона, має знати, як і звідки фінансуються потреби шкіл міста. Відповідь Любов Михайлівни відверто здивувала.
Ну, давайте тоді так, е, бо всі, всі інтерв'ю, все, що я е, роблю, я можу давати тільки за е, погодженням із профільним заступником і з відділом інформатизації. Давайте, якщо це офіційна в нас з вами розмова, то тоді через відділ інформатизації ви говорите, що ви хочете таку інформацію, я тоді з вами поспілкуюсь.
На прохання розповісти, то скільки ж коштів виділяється на фінансування загальноосвітніх навчальних закладів Олександрії, ми знову ж таки отримали відмову і пораду звернутися до управління інформатизації міської ради. Але надії знайти відповіді на запитання у цьому управлінні теж не виправдалися, адже його начальник надати інформацію з цього питання відмовився. Мене цікавить питання про благодійні або батьківські внески у школах міста.
А что, что саме вас цікавить?
Скажіть, будь ласка, чи збирають зараз благодійні або батьківські внески у в школах Олександрії?
Ну, вы знаете, я вам как бы на такой ответ, э, ну, вопрос дать ответ не могу, это же не моя компетенция. Вы оставьте номер телефона свой.
Потім наші журналісти ще довго чекали обіцяного дзвінка від начальника управління інформатизації. Як виявилося, марно.
Вівторок, дванадцяте березня, шістнадцять п'ятдесят п'ять.
То чого ж так бояться можновладці? І чому не хочуть відповідати на запитання журналістів і нести відповідальність за свої слова? Адже обіцянка зробити щасливими усіх батьків олександрійських школярів, очевидно, не виправдала себе. Бо гроші у школах міста таки збирають. Про це олександрійці запитали міського голову Степана Цапюка на звіті.
Чому до сих пір е, збирають гроші в школі номер сімнадцять?
Директор сімнадцятої школи підтвердила, що гроші все-таки збирають, хоча особисто вона в цьому участі не бере.
Особисто я гроші ніякі не збираю, вчителі мої гроші не збирають.
Я вам можу сказати.
Зрозуміло, що Олександрійський міський бюджет не витримає навантаження, яке ляже на нього у разі відмови від батьківських внесків. Адже лише за приблизними розрахунками на фінансування шкіл потрібно витрачати до одного мільйона гривень на рік. Тож залишається запитання, кому потрібні такі завідомо нежиттєздатні обіцянки міської влади? І чи будуть від них чистішими, світлішими та охайнішими школи?